Неймовірно, чесно. Команда сьогодні просто витримала другий тайм в десятером, да, цілий тайм оборонялися. Реально в таких матчах показується характер і видно, що у нас команда один за одного ми можемо віддати всі сили зараз. Тим більше з таким суперником, який багато контролює м'яч, було дуже важко, але, чесно, після матчу дуже радий і слава Богу, що так все сталося.
В минулому турі поступились поразки, так, опустились на друге місце, зараз перемогли «Шахтар», прямого конкурента, знову перші. Які це знову емоції піднятися на вершину?
Дивіться, ми не можемо вигравати, да? Ні одна команда не може в світі вигравати кожен матч. Там лише тільки там Байер, да, може цілий рік вигравати. Ми всі ігри до цього вигравали, там одну нічию зіграли. Да? Програли Колосу, але ми зробили вже розбір наших помилок і сьогодні хотіли їх виправити, тим більше з таким суперником це була лобова гра, і навіть якщо б ми виграли там Колос чи програли, немає сенсу, тому що ця гра, вона чемпіонська і все одно її треба було вигравати. Тому сьогодні хлопці показали, віддали всі сили і добилися результату.
Червона карточка, яка вплинула, в принципі, на гру, на другий тайм Владислав Захарченко отримав. Як вважаєте, справедливо?
Я, чесно кажучи, не бачив моменту, тому що я біг і відвернувся, навіть не бачив, як там червону карточку давали. Я тільки побачив, коли вже вона піднялася. Тому нічого не можу вам сказати. Да, ми можемо зараз всі накинутись, там, сказати, що він там отримав справедливо, несправедливо, але це футбол і всі можуть отримати карточки червоні, жовті, так, це діло такого випадку. Саме головне, що ми не опустили руки, так, забили ще другий в меншості і ще довели матч до перемоги, тому ніхто на нього не злиться і все буває в футболі. Будемо працювати над помилками, щоб такого далі не було.
Ви забили от другий м'яч у матчі, побігли так до фанатів святкувати, от, ну, просто вибух якихось емоцій був насправді.
Да. Ну, бачите, в нас зараз, коли повномасштабне вторгнення, так, то мало болівальників приходить і на цей матч прийшло б багато болівальників, були цілі трибуни, і так краще грати. Да? І завжди трибуни тебе підтримують, і коли забив гол, всі почали кричати. Я навіть не зрозумів, що сталося, тому що я не так часто забиваю. Я просто побачив там синє світло і туди побіг <laughs> до всіх болівальників. На мене всі накинулися, я нічого не бачив, чесно. Але потім вже, коли всі розійшлися, я тільки тоді зрозумів, ого, я забив гол, ще й день народження, так що добре, що так.
Так, як день народження, бачили, що вас вже і привітали тортом трошечки, <laughs> обмазали, так? Кому присвячуєте, можливо, цей м'яч?
Ну, та всьому клубу «Динамо», не знаю, всім моїм друзям, батькам, рідним, всі, хто за мене переживає, всі, хто вболіває, всі, хто підтримують, всім дякую, чесно.
Це може бути взагалі визначальний гол сезону. От ви, ваш другий м'яч, В підсумку вирішальний став сьогодні. Ви вийшли на перше місце і там лишається дві гри. В принципі, може бути чемпіонський гол.
Ну, дивіться, я не гонюся за голами, так, в мене зовсім інша функція на полі. Але якщо так вийшло, що я забив і він стане вирішальним, то я тільки радий. Головне, щоб команда стала чемпіоном, і я буду для цього все робити. Можливо, я там в наступних іграх не заб'ю, а я краще відпрацюю в обороні. Але я роблю те, що від мене просять тренера, і віддаюсь на всі 100% команді.
Наскільки було непросто грати у меншості і наскільки важко було тримати цей тиск, оскільки грали на контратаках, так, атакували, створювали моменти, але от психологічно це якось прибило команду чи ні, коли от десятьох залишили?
Ну, завжди важко, да, в десятером грати, тому що тебе на одного менше і завжди ти не можеш встигати перекривати всі зони, але за рахунок якоїсь дисципліни, так, вже третіх сил, характера, і можна і так навіть виграти матч. Але всі хлопці терпіли до останніх хвилин, і ми один одного підтримували, і в цьому і є результат такий в кінці.
Це символічно, що от капітан, день народження, так, і перемога над Шахтарем, над прямим конкурентом.
Ну, бачите, мені всі побажали, щоб я сьогодні виграв на день народження. Перед матчем, да, ще вчора вночі, ну, сьогодні вночі, зранку всі побажали, щоб я собі зробив подарунок. Я сьогодні хотів зробити такий подарунок і виклався на всі 100%. І вся команда, в принципі, виклалась, щоб здобути цей результат.
Подарунком задоволення, я думаю.
Звісно, звісно. <laughs>